Послухай та надай відповідь. Назви знаки, які ти впізнав. Пішохідний перехід. Увага, діти! Пункт зупинки автобуса. Доріжка для пішоходів. Доріжка для велосипедистів. Які кольори має світлофор? Червоний, жовтий та зелений. Що означає червоне світло світлофора? Потрібно зупинитись. Що потрібно зробити пішоходу перед тим, як почати переходити дорогу? Подивитись спочатку ліворуч, потім праворуч. Коли машини зупинились, почати рух. Розглянь малюнки та назви, де діти порушили правила. Рухлива гра. Зелений – крокуй на місці. Червоний – стій, не рухайся. Жовтий – присядь. Будь уважним на дорозі і завжди дотримуйся правил безпеки.